Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне замовлення, наступний проект. Значить, що замовили ось у нас такі шківи трьохструмкові для виготовлення чи переобладнання мотоблока в трактор з плаваючою К П П. Ось такі виготовляємо шківи на три струмки зараз є, два штуки замовлення. Відправляю клієнтам. Підшипники всередину, все, штопорне колечко, з підшипниками буде все повністю готове і внутрішня втулочка. Тут люди замовили тільки шківи самі, розпорні втулочки, підшипники будуть, чи це внутрішня втулочка будуть самостійно робити. Тобто, кого цікавить замовлення, виготовляємо такі шківи, ще будуть зразу ж виготовляємо трьохструмкові чи чотирьохструмкові шківи. Зараз це три струмка, буде чотири струмкові шківки. Тобто, кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. Шківи сто вісімдесят п'ятий діаметр. Ось таких два вже їдуть до своїх замовників. Кого цікавить замовлення, телефон, підпис залишаю. Ставите лайки, дизлайки. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео, все буде набагато цікавіше.